Привіт, кінофани! Листопад обіцяє бути гарячим попри холодну погоду. Нові серіали, фільми і гучні повернення. Цього місяця на нас чекає справжній кіномарафон. Підписуйся на канал, нові відео виходять щотижня. Дякую і погнали! Я люблю Лос-Анджелес. Нова комедія, що пахне сонцем, кавою і легким безумством. П'ятеро друзів намагаються розібратися у коханні, кар'єрі та житті, де все може змінитися за одну сторіс. Вони мріють про славу, але частіше потрапляють у халепу і роблять це з неймовірним шармом. Нам обіцяють легку комедію про друзів та красу. Прем'єра 2 листопада. Людина, що біжить. Вибуховий екшен про світ, де виживання стало телешоу. У майбутньому розкіш мають лише обрані, а решта борються за життя. Єдиний шанс вирватися з бідності – стати учасником гри, де мисливці полюють на тебе, а натовп аплодує. Головний персонаж Бен вступає у смертельну гонку, щоб урятувати сім'ю, але замість жертви стає символом бунту проти системи. Прем'єра 6 листопада. Хижак. Дикі землі. Нова сторінка легендарної франшизи. У далекому майбутньому молодий хижак, вигнанець свого клану, змушений об'єднатися з особою на ім'я Тія. Разом вони вирушають у небезпечну подорож дикими світами, щоб зустріти головного ворога лицем до лиця. Готуйтеся до полювання та виживання. Прем'єра 7 листопада. А чи подобаються вам фільми цієї франшизи? Діліться думкою в коментарях. Pluribus – новий серіал від творця Breaking Bad, але тепер замість наркотиків – вірус щастя. У Альбукерке всі раптом стали безмежно радісними, занадто усміхненими і абсолютно некерованими. Єдина, хто не заражений, письменниця Керол, і тепер саме вона має врятувати людство від тотального позитиву. Наукова фантастика, сатира й абсурд у найкращих традиціях Вінса Гіллігана. Прем'єра 7 листопада. Мені вже не терпиться подивитися цей серіал, а вам? Обов'язково напишіть у коментарях, що думаєте. Грайлива зустріч. Нова комедія від Prime Video, де звичайна вечірка для дітей перетворюється на повний хаос для дорослих. Дві сім'ї вирішили просто трохи поспілкуватися, але вечір виходить із-під контролю. Ревнощі, сюрпризи, келихи вина і трохи правди, яку краще було не чути. Прем'єра 12 листопада. Звір у мені. Новий серіал від Netflix, де кожен має свої темні сторони, просто не всі вони настільки криваві. Головна героїня журналістка, яка після трагічної смерті свого маленького сина втратила здатність писати. Але все змінюється, коли в будинок по сусідству переїжджає чоловік, що має дивну історію, і вона починає розслідувати цю моторошну справу, а натомість відкриває справжнього звіра у собі. Атмосфера напруги, трохи містики і багато адреналіну. Прем'єра 13 листопада.
Чорне пір'я — містична драма, що поєднує біль утрати, фантазію і надію. Художник коміксів втрачає дружину і намагається сам виховувати двох синів, але разом із горем додому прилітає величезний чорний крук із його малюнків. Спершу це здається жахом, та згодом стає знаком. Можливо, темрява не завжди ворог, іноді вона допомагає знову знайти світло. Нам обіцяють зворушливу та загадкову історію. Прем'єра 13 листопада. Сімейний план 2. Повертається найдивніша сімейка в історії шпигунства. Марк Волберг знову у ролі батька, який намагається поєднати дитячі підгузки зі спецопераціями ЦРУ. На цей раз його родина вирушає у мирну відпустку, яка, звісно, перетворюється на вибуховий хаос. Прем'єра 21 листопада. Нам обіцяють більше жартів, погонь і родинного безумства. Перша частина була легка та кумедна, те, що треба для вечора, щоб розгрузити голову. Надіюсь, друга вийде не гірше. Сім'я на прокат. Добра і кумедна історія про те, що родину можна не тільки знайти, а й орендувати. Головний герой — самотній актор, який заробляє, граючи ідеального сина, чоловіка чи навіть онука для чужих людей. Але коли в його житті з'являється справжня прихильність, ролі і реальність починають плутатися. Прем'єра 21 листопада. Дивні дива, п'ятий сезон, фінал якого ми так чекали. У першому томі, що виходить 26 листопада, герої повертаються до Хоукінса, де тріщини у світі і реальності стають дедалі глибшими. Векна не знищений, і тепер це справжня війна за людство. Макс залишається в комі, а Віл відчуває вплив потойбічних сил. Друга частина вийде 26 грудня, та остання серія фінал 1 січня. Як на мене, ну дуже розтягнули, але це вже я, напевно, звик поглинати серіали за один вечір. Тож готуємось до епічного завершення. Ось такими будуть найяскравіші прем'єри. Пишіть у коментарях, який фільм чи серіал ви чекаєте найбільше. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Попереду ще більше оглядів та новинок.